Но сьогодні ж без достатньої кількості вологи ми цього зробити не можемо. Земля вирівняна, фактично весною не потребує великих витрат на те, щоб доводити поле до вирівняного стану, тому що всі розуміють, як сіється соя, сою не можна посіяти на невирівняних ґрунтах. Тоді збирання буде катастрофічне. Ціна, якість, якість метала, якість виконаних якби конструктивних робіт і ціна відповідає тому, що, ну, агрегат якби достойний уваги. Привезли мені на демонстрацію агрегат. Оперативна поставка, тобто воно швидко приїхало в господарство. Тут агрегат Беднар, глибокорихлитель BEDNAR TerraLand. Я купив його цього літа, тому що стала така необхідність. Ми ввели сою в сівозміну, тому що сьогодні в зв'язку з змінами, такими різкими змінами клімату і забезпечення вологи в ґрунтах, приходиться переходити на ті культури, які потребують меншу кількість вологи, чим там, відповідно, кукуруза і все остальне. Раніше у нас в сівозміні було 400-450 гектар кукурузи. Сьогодні ми кукурузу вже сократили, в цьому році було 220, на слідуючий рік буде там вже 180 її. По одній простій причині, що їй не вистачає вологи для того, щоб повністю культура пройшла, відвегетувала так, як їй потрібно, і сформувала той врожай, який закладений планово, і він дійсно раніше все це получалося, але сьогодні без достатньої кількості вологи ми цього зробити не можемо. В господарстві приміняється як технологія strip-till, так і технологія традиційного обробітку ґрунту, тобто з перевертанням ґрунту, плужний обробіток. Також ми працюємо без перевертання ґрунтів, тобто глибоке рихлення. Ну, в даному випадку зараз ми знаходимося в полі номер 1. Тут працює агрегат Беднар, 4 метри захвата. Працюємо на глибині 32 см, 30-32 см, бо так називаєш 32, думаю, ну це вже все якби по лінійці все поміряно. Трактор іде, він собі все одно ж там грає 2-3 см. Відхилення є від глибини обробітку. Але орієнтовно 32 см працює агрегат. Іде підготовка для посіву сої. Тут буде соя по сої, в цьому році тут була соя, і на слідуючий рік, відповідно, буде теж соя. Дискування не дає достатнього розвитку кореневої системи для сої, тому що дискування йде 10-12 см.
Цього недостатньо. У нас останні всі роки посушливі, це от зараз осінь дала опади, а період вегетації сої був практично без осадків, там 23 мм за весь період випало. Тому накопичення в малому шарі ґрунту, обробленому вологи, недостатньо тої для того, щоб культура пройшла весь вегетаційний період. Тому треба трошки опустити вологу нижче, зробити запас, зробити розрихлення ґрунту, щоб коренева система могла лягати глибше, розвиватися і, відповідно, забезпечити себе і поживними речовинами, і вологою на весь вегетаційний період. Земля вирівняна, фактично весною не потребує великих витрат на те, щоб доводити поле до вирівняного стану, тому що всі розуміють, як сіється соя, сою не можна посіяти на невирівняних ґрунтах. Тоді збирання буде катастрофічне. І стало питання відповідно до агрегата, що потрібно купити агрегат. Ну, Беднар вибрався не за те, що там якісь є особливості в нього, там, це типовий глибокорихлитель, яких сьогодні випускається якби, як мінімум 4-5 прототипів подібних йому. Але ціна, якість, якість метала, якість виконаних якби, конструктивних робіт і ціна відповідає тому, що, ну, агрегат якби достойний уваги. Ціна самого агрегата на ринку відповідає його якісним показникам і технологічним робочим показникам, тобто того, що нам потрібно для поля в даному випадку робити. Тому якби і була зупинка на цьому агрегаті. Тобто трошки нижча ціна від остальних. Люди теж вони хочуть завоювати свою нішу на ринку, вони хочуть працювати, хочуть мати постійних клієнтів, так само хочуть мати відповідні відзиви по експлуатації агрегатів, позитивні відзиви. І тому люди борються за клієнта сьогодні. Кожна компанія, яка випускає агрегати, вона бореться за клієнта. Так само і Беднар, вони, в них м'які умови, вони привезли мені на демонстрацію агрегат. Ми його попробували в полі, як він працює, як все, то і все побачили. Після того він через 2 тижні мені приїхав оперативна поставка, тобто воно швидко приїхало в господарство, не чекаєш техніку там 2, 3, 5 місяців, як є з іншими марками. Ну, є проблемні компанії, які їхні агрегати дуже хороші, але вони проблемні по логістиці, по самій організації торгівлі в Україні. Задоволені роботою даних агрегатів, там і дискових борін, і глибокорихлителів.
розрихлювачів Беднар. Ну, агрегат запустили через 2 години після того, як ми зняли його з машини, яка напряму прийшла з заводу. Зразу. Вона навіть не перегружалися на їхніх площадках ніде. Машина зразу йшла і її розтаможили там, я так зрозумів, у Львові. І вона прийшла вже до нас, зразу зняли з фури, яка приїхала з заводу. Через 2 години ми вже ним працювали в полі, вже пропускали його, відстраювали в полі. Так що дуже швидко було. На момент розгрузки вони приїхали, зразу ми вивантажили його і за 2 години зібрали все і пішли в поле працювати.